Всім привіт! Мій постійний дописувач і підписчик, глядач. А може то глядачка? я Сам не знаю. Ну, коротше говоря, попросив побільше відео про всяких ворожок, відьмів і всьому подобні кашмаротіну У мене таких історій є теж дуже багато. І, і наслуханих від людей і пережитих особисто. І в мене в блокноті була запланована історія про те, як я їздив на чортові. От. Ну, от я її трошки хуче раніше плану вам і розкажу. Показую не своїй фельдс, а от мотоцикла. Побачу, що народу більше подобається дивитися на мої залізяки, ніж на моє табло. <хи> От, ну я може, не розумію вас. Ну, коротше, історія така. Було то десь, було то десь приблизно е на початку 2000-х, по-моєму. От, можливо. Може, я вже ту історію розказував, бо я вже сам не контролюю, що я розказав, що не розказав. Ну, по крайній мірі, якщо я її розказував, я розказував її вже давно. Вот. Значить, історія така. В ті часи е, я їздив мотоциклом, саморобним мотоциклом, е, в той час купити отакий Ямаху. Ви Ми такі мотоцикли бачили тільки на фантиках з жвачок Турбо. Народ, хто пам'ятає, фантики. Десь недавно мені ще навіть попалися такі наклеючки, жвачку з'їдаєш, а фантику наклейка така віддирається і десь клеїли там на холодильнику або просто збирали ті наклейки. так от ми такі мотоцикли бачили тільки на тих жвачках. Фактично. Ну, інтернету навіть такого слова не існувало. Інтернет, якісь журнали то теж було недоступне по мототехніці. ну і За рахунок того, що був дефіцит подібної техніки, ми робили ми робили саморобки подібні. от Вам приклад, правда, нема особо на що дивитися, бо його трошки. мій Маркіян розібрав для ремонту. Оце ява перероблена під такий стиль. Теж. Що ми робили? Значить, доставали передні вилки по великому блату з кросових радянських мотоциклів, там чизетів, явів, іжів. Передні крила, от у мене так само в мотоциклі колесо на 21 шиповане. Ну і Там ще щось рульове, перемичку варували, бо типу в кросових така сама штука. Задирали задка, вихлопні труби. Назад теж ставили кросове колесо. Ну і Там ще так, то, то, то основний тюнінг на тому і завершувався. Но, але мотоцикл вже виглядав як спортивний, от типу цього і коли такий, таким мотоциклом їхав десь по селі чи по місту, то на тебе всі зглядалися. Хоча їхати на нього було дуже незручно. Через те, що за що того, що ми задирали за задницю пасажирові, всі плечі закидало е, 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 болотом і пилюкою, е, і маслом з вихлопних, бо вони були задерті, бо то ж двохтактні мотори. А спереду так було недобре зроблено, що коли їдеш. По мокрому асфальту особливо то летіла така цівка води метрів метрів 5 вперід. І за що? За рахунок того, що ти їдеш, ти ту цівку доганяєш і вона прямо на морду 에, падала, задріпувала. <задріпувала> вот. ну, у нас було лікарство від тої справи. Ми просто, коли їхали на вечницю на такому мотоциклі, ми вдягали. Штани на виворіт і куртки на виворіт. А потім, коли вже приїжджали до клуба чи там гості, вдягали, то знов на виворіт грязним до середини. Ну, а який був вихід? Ну, такий був вихід. Хто пам'ятає, хто так робив, з вас лайк. Але ж я хочу розказати про ворожків, А пішло, вдарився в молодість, в спогади. Пишіть, до речі, в кого були подібні мотоцикли, чи, чи може в когось там знайомих, як ви їх там переробляли, як їздили на вечорниці і не тільки на вечорниці. Ну, а в мене ситуація така. Ну, женився я. І в мене такий мотоцикл, то я ще ним їздив. Значить, і працюю, лізу шкури, ну, можна сказати, день і ніч. І ніби гроші заробляються і, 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 і працюю, і, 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 і щось виходить в зошиті в бухгалтерії, а я з боргів не можу вилізти. Ну, постійно записаний в магазині продовольчому, що віддам борг тиждень-два вже мушу написатися. І якось так, що, ну, що не робив, нічого не виходить. І якби тут в сусідньому селі. Ну, не зовсім сусідньому, але ж е, була, точніше, може, вона ще й досі є, чесно кажучи, давно не бачив, не чув про неї. Е, ворожка, яку дуже хвалили. Хоча тих ворожок фактично є майже в кожному селі. І то яйця викачують, то там візк зливає, то щось там на картах гадає таке. от. Ну, Але про цю ворожку були гарні отзиви. Як той зараз модно говорити в народі. Ну і трошки страшнувато до ворожок їхати, знаєте, але ж зібрався я їхати. Мене люди попередили, що до неї треба їхати десь годині третій ночі, бо така черга, що люди з ночі займають чергу. То якщо в 3 часа ночі чи серед ночі приїдеш, то може годині 10-11 до неї попадеш. А якщо пізніше, то можеш взагалі не потрапити. Стільки народу до неї приїжджало. Ну і так я і зробив. Приїхав я тим мотоциклом. І ми приїхали серед ночі, ну так, вже світало. І до неї вже була черга машин, ну кілька десятків машин. Я то мотоцикл так поставив, десь там в якогось дядька в заїзді. Е, ну, Далеченько від, від її хати, бо якось не то, що там мені стидно, не стидно. Ну, якось знаєте, люди всі на машинах, а я тут приїхав якимось дранчаком. От. Е, Ну, і Сидимо там е, на лавочці на дворі, е, ну, і все як в селі. Рано люди встають, порають худобу першим ділом, доїть корову, там, їсти дають худобі і так далі. Ну, а тут е, вона випроважає дітей. В школу. От що мене було перше диво. Що що я здивувався? Ну Я там її Ну ніколи не питав, якого вона віку, ні в кого. Ну собі так розумів, ворожка значить що, якась стара баба з бордавками. Ну, навіть одне слово скажеш, ворожка, чи там ще щось, типа, того, то вже щось таке трошки як мороз поза плечима. Ну, і там якась старша жінка ходила. От. Як, як доходить моя черга, закликає мене в хату. Така молодиця, симпатічна. Ну, вона там десь на кухні приймала, значить, клієнтів, по-моєму. Ну, заходь, я заходжу. Ну, і видно було по мені, що я якби по хаті шукаю ту ворожку, кажу, а бабця де? А вона каже, тобі нашу бабця? Ну, кажу, та я ото приїхав. Не знаю, як правильно звернутися до неї, знаєте, щоб не обідати там до відьми, до ворожки, чи, чи, чи я не знаю як, до гадалки. Понимаєте? от. А вона каже: то ти до мене приїхав? Що ти каже, сподівався якусь стару бабу його побачити? ну, А така симпатична собі, жіночка, знаєте. от. І вона зливала на віск. От. Ну але поки там вона готує той віск, вона там його на газі розтоплює, діти збираються в школу, ганяють, кричать, знаєте, як то діти в школу, тому бутерброда, тому там ще глядала, той забув вдягнутися щось таке. І, і вона там ходить по кухні, бігає сюди, туди і, і одночасно там з, з тим воском займається. І каже до мене: слухай. Слухай, в мене каже якесь таке відчуття, е, таке якесь незрозуміле. Чим ти каже до мене приїхав? Ну, а я думаю, о, зараз я її перевірю, що вона мені скаже, поніваєте? Та я щось там труся, мнуся. Е, а вона каже: Ти знаєш, в мене таке відчуття, що ти на чортові приїхав? А, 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 я, а в мене ж мову відняло, понимаєте? От. Діло в тому, що моя мама того мотоцикла називала чорт. І тільки я десь з ним їхав, то вона казала, що ти знов на того чорта сідаєш. Ось така була ситуація в мене. От. Ну і Я напевно вже розказував ту історію, але зараз нові глядачі, нові підписчики. Лучше я повторюсь, значить, вона той віск зливає. Там е, така технологія в них, типа, по-моєму, що. Ага, треба було привезти воду, яка постояла в вашій хаті хоча б добу, по-моєму. Може, я вже помиляюсь, бо ж то було років 25-30 назад. Ну, Весь 2000-му, 2000-й такой. Ні, навіть певне, ще в 99-му. О десь 99-му, е, вот. Е, значить, Привозиш ту воду, що вона постояла в тебе в хаті, і вона в, ті, в ту воду вливає розплавлений віск, і по тій формі того воску розказує, щось там, що вона бачить. Вот. Е, і Вона там е, займається тим воском, розплавлює. Е, ну, бачиш, що ти любиш їздити на мотоциклі сам. Так воно і правда. Я не дуже любив возити пасажирів. І чесно вам скажу, що я старався пасажирів провести так, щоб вони більше не хотіли зі мною їхати. Ну, були всякі дивні случаї, що ну, поки ще більше хотіли. Ой, дивлюся, відео вже задовге виходить. народ. Я зроблю дві серії, бо потім те відео грузиться в мене цілий день, аж телефон гріється. Так що підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, дивіться слідуюче відео. Зараз я його зразу йду зніму і буду закидати помаленьку.